Це загрузочка з Радехова. Багато громадян казали, що та що вже став, він же більше ніколи до них не поїде. Так от, як нам меморіально поділити по половинці, будь ласка. Так от нам, коли Володька Царство йому Небесне заповідав, завжди з дев'яносто другою, за них не забувайте. Ковбаса збоку, вже ковбаса є, і та друга збоку. От він нам заповідав, попри все, не забувайте з дев'яносто другою, котра на песі, тому що до наших, от дивіться, да, пиріги горівські, ось він такий важкий. І заповідав нам, Царство Небесне, Тайфун каже, ви за них не забувайте. От ми не забуваємо. Ну і взагалі їхати їздити треба, бо інакше не буде рука на пульсі.
Комарно.
А не тільки дев'яносто друга, а й Львів'яни, вісімдесята, двадцять четверта, батальйон Львів сьогодні буде, розвідники бродівські.
Завмерли слова, урвали шляхи.
Вісімнадцята поїздка на передову волонтерів народної самооборони Львівщини виявилася однією з найскладніших. Погодні умови та поведінка ворога тримали у напрузі. Втім, двадцять сім тонн гуманітарного вантажу, який вдалося зібрати, дякуючи активності мешканців області, доставлено в усі заплановані точки.
Ніколи не плач, бо наші йдуть скажені
І хоча сьогодні доїхати, до прикладу, у Кримське неможливо, волонтери керуються принципом «немає нічого неможливого». Тому радість хлопців від отриманих передач необхідних речей та продуктів із дому передати важко. Та окрім Кримського, вісточку з дому отримали і в Щасті, Станиці Луганській, Новоохтирці, Капітанове, Артемівську, Авдіївці, під Горлівкою та ще багатьох пекельних точках на сході нашої країни.
Хочеться передати привіт усім, хто остався у себя дома, допомагає армії українській. Я думаю, що скоро все це закончится.
Що стало важливим?
Як батьки. М. Та багато чого.
Передай щось батькам.
Хочу передати всім привіт. Турківський район, село Сянки, мамі, братам, сестрам.
Ну і коханій дівчині.
Ну, самое главное, что запам'ятовується, это то, что все-таки не забывают нас и волонтеры, и у- наши соотечественники, как бы, помогают, большое им спасибо, приезжают к нам. Это самое главное.